Замовила ящик Дайсонів по тисяча п'ятсот вісімдесят чотири гривні за штуку. Так що давайте розпаковувати і дивитись, що там може бути за такі гроші. О, значить, наш Дайсон в синенькому кольорі. Ну, фірмового футляра нема, але я не здивована. Давайте дивитися, що всередині. Витягуємо його з коробки. Опа, чік. Вау. Дивіться, що тут плівочка така захисна гарна. А що в нас по насадках? Ми дістаємо. Ні, ну чуєте, все серйозно, скільки кнопочок. Вімкнути холодне, тепле, це не знаю що. Ну, гарний такий. Добре, дивимося по насадочках. Це у нас для кудрявого методу є в нас насадочка. Такі дві різних розмірів. І отака. І тепер давайте затестимо, як він працює і чи працює взагалі. Отак він виглядає. Вмикаємо. Нічого собі. Холодний, охолоджуючий. Щоб ви собі розуміли потужність. А, це ще потужніше. Тепер тестуємо з насадкою, ось такою. Ну, що я можу вам сказати, чи вартує такий Дайсон тисячу п'ятсот гривень? Точно так. До речі, чого саме ці стайлери я обрала, тому що в інтернеті вони коштують дві тисячі шістсот, а я купила їх за тисячу п'ятсот. Ну, тобто, думаю, що я трошечки зможу заробити на цьому, погоджуєтесь? Як думаєте, чи справедлива ціна за такої якості фен і чи купили б ви його за дві тисячі шістсот?